Телеканал СТБ разом із Українською біржею благодійності продовжує рубрику «Благодійність в один клік». Ми розповідаємо про історії людей, які потребують вашої допомоги. Це історія порятунку і вдячності. Вдячності вам. Ви рятуєте життя маленького Іллі Козирівського. Він уже опритомнів після унікальної операції, яку зробили в Ізраїлі. Вона стала можливою завдяки вашим пожертвам. Йому тяжко, пухлина встигла накоїти лиха, і тепер у свої 7 рочків Ілля має рефлекси, як дворічне немовля. Хлопчики і його батьки переконані – разом можливо все.
Я Илюша. У меня все время болит голова. Я хочу домой.
Семирічний Ілля розмовляє, неначе дворічна дитина. Геть нещодавно все було інакше.
Самая тяжелая планета – Юпитер. Не случайно ее назвали именно главным босс лета и молний.
Іллі зробили операцію, успішно видалили пухлину, яка, на щастя, була доброякісною, але встигла вплинути на центри мізку, що відповідають за мову та рухи. Мати згадує останні години перед операцією. Її син майже не дихав, не міг ковтати.
פסיכולוג זה נורא בעיה.
И я вижу, он начинает рукой по столу бить. Я не пойму, в чем дело. А потом оборачиваюсь, смотрю, а он синий. А оказывается, вот у него уже были затронуты глотательные рефлексы. А я, боже, я его так шарахнула по спине. И в ужасе, от испуга эта сосисочка у него вылетела, но он уже не мог глотать. И там считанные часы оставались для того, чтобы профессор успел это устранить. Но он успел.
7 годин він тримав у руках скальпеля. За 7 годин його рука жодного разу не затремтіла. Світило науки професор Шломі Константині з Ізраїлю врятував життя Іллі.
של איליה הוא גידול פנימי בתוך גזע המוח, ובחלק הרגיש ביותר של גזע המוח, בחלק התחתון.
Під час операції ми просувалися міліметр за міліметром. Спочатку вираховували, як ліпше діяти, і потім знищували частину пухлини. Після цього через нервову систему пропускали електричні сигнали, аби перевірити, як вона реагує на це.
זה אזור שמרוכזות בו פונקציות מאוד מאוד ויטליות לחיים, כמו נשימה.
Мы можем немножечко пройтись. Немножечко у него шейка не поворачивается. Все, осторожно, все, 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 иди, иди ко мне обратно. Иди, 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 иди ко мне.
Ілля поволі згадує, як це ходити. Ні на крок від сина не відходить мати.
Он очень старается, ужасно. Все делаем, ну, как будто бы сначала. Мы учимся ходить, мы учимся разговаривать. Вот если мы видим какую-то динамику, вот то, что он уже ходит, он чуть-чуть наклоняется, приседает, это большой у нас прогресс. А с речью пока врачи, ну, не видят прогресса.
Тато Іллі дуже сумує за сином уже тиждень, як він у Києві змушений працювати. Дякую всім небайдужим людям, які через сайт Української біржі благодійності переказали понад 300 тисяч гривень. Без них батькам Іллі на операцію б не вистачило. Утім, попереду ще довга реабілітація та щонайменше 2-3 поїздки до Ізраїлю.
Потом у нее зашилось клеточками обратно. Здесь уже клеточки снял.
Після виписки із клініки ще залишаємося на 2 тижні в Ізраїлі.
От, а потім ми через 2 місяці повертаємося знову на повторне обслідування.
ЮББ далі збирає гроші на реабілітацію Іллі і можливу повторну операцію, аби вернути малому повноцінне життя. Потрібно ще 150 тисяч гривень.
Ребенку нужно будет повторно учиться всему, что он научился за всю свою предыдущую жизнь. Нужно будет делать повторную операцию, потому что одна из голосовых связок у ребенка перестала работать.
Ілля завжди мріяв стати космонавтом, та після розповідей мами про те, яку складну операцію зробив на його голові професор Шломі, почав задумуватися над вибором професії.
Что я тогда было в этом сейчас разобрала. Прям вот так надо показать. Я бы не смогла это увидеть. Теперь ты уже не хочешь быть космонавтом, хочешь быть доктором?
Вадим Гаращук, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.